Привіт! Сьогодні я покажу, як ми робили раніше дерев'яні свистки. Що беремо гілляку, по кругу надрізаємо і вирівнюємо. От у нас рівний вже зріз. Потім зрізаємо навскоси от таким чином. Зверху від зрізу намічаємо. Получається один перпендикулярний надріз і до нього наискосок. Получається отака відмітина. І кілька сантиметрів від відмітини надрізаємо кору по кругу. От таким чином відділити свисток. Тепер потрібно відбити кору, відстукати, щоб вона відстала від гілки. І пробуємо скручувати. От легко вже відійшла кора, її акуратно знімаємо. Тепер беремо отут, де відмітина, нарізаємо глибше і також навскоси. Так. А от тут оце все зрізається для того, щоб проходило повітря. От таким чином зрізається. Тепер кора надівається на місце і пробуємо.
Ну, то есть експериментально можна довести більш голосний тон вибрати. Це все приходить, як то кажуть, в ході експериментів. Якось так. Спасибі за просмотр, пока. От через кілька хвилин зробив з товстішого частини стовбура. Тобто цей у нас свистить так. О, цей трішки по-другому. Ну, то есть отак. Досить таки удачно. Пока.